Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про основні принципи дієтотерапії при цукровому діабеті другого типу, які допоможуть вам уникнути макросудинних та мікросудинних ускладнень цукрового діабету. І перший принцип – це збалансоване харчування п'ять разів на добу невеликими порціями в один і той же час. Тобто створюємо режим харчування. І даний принцип сприятиме підтримці ваги в межах норми і запобігатиме різким перепадам рівня цукру в крові. Другий принцип – це обмежити в вашому раціоні вживання простих легкозасвоюваних вуглеводів. До них відносять цукор, мед, фруктові соки. І сурова низьковуглеводна дієта не рекомендована. Вуглеводи в невеликій кількості можуть бути присутні в вашому раціоні. Третій принцип харчування – це зниження калорійності харчування, і у пацієнта з надмірною масою тіла чи ожирінням рекомендовано калорійність нижче тисячі вісімсот кілокалорій на добу. Кількість жирів в раціоні повинна становити менше тридцять п'ять відсотків її калорійності. Четвертий принцип харчування – збільшення вживання їжі, яка багата клітковиною, а саме більше сорока грамів на добу. П'ятий принцип стосується білка в раціоні. Його повинно бути один грам на кілограм маси тіла на добу. Але якщо у вас є патологія нирок, то цю кількість рекомендовано зменшити. Шостий принцип – це обмеження вживання солі, а саме до трьох грамів на добу. І варто заакцентувати, що в непідсолених продуктах зазвичай наявна сіль, і додаткового підсолення продукти не потребують. Зведіть вживання солі до мінімуму. Ну і сьомий принцип – це, звичайно, обмеження вживання алкоголю. Як вживати алкоголь при діабеті, у нас є відео на каналі, тож можете глянути. Але пам'ятайте, що алкоголь також може бути висококалорійним, він стимулює апетит та відповідно викликає переїдання і як результат скачки рівня цукру в крові. Будьте здорові, бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.